Вітаю, друзі! Слава Україні! Якщо ви дивитесь це відео, то напевно знаєте, що мене звати Андрій Омельченко і я керівник громадської організації «Центр підтримки Атлант». Наша організація надає психологічну допомогу військовим, членам їх родин та постраждалим від збройної агресії. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року з Майдану я зібрав дуже багато практичної інформації по допомозі, підтримці, психологічній роботі. І весь цей масив даних, який потім було вже зібрано і акумульовано в нашому Атланті, все, що ми здобули, працюючи з різними категоріями людей, все це я планую передати на тренінгу, про який, власне, і буде йти мова в цьому відео. На тренінгу я планую розібрати всю нашу роботу по різним категоріям. Ми працюємо і з бувшими військовополоненими. Ми працюємо і з ситуаціями залежностей, в тому числі надаємо підтримку хлопцям, в кого були ампутації. Працюємо з родинами, з родинами військових, з родинами, на жаль, в кого хтось загинув на війні, з родинами, в яких їх чоловік, син, батько пропавший безвісті. І по всім цим категоріям у нас зібрана практична інформація, як я вже казав, по тому, що саме робити в кожній з цих ситуацій. Ми будемо розглядати всі ці кейси з точки зору критичних спостережень, тобто на що треба звертати увагу, коли ви працюєте з тою чи іншою групою, з тою чи іншою категорією. Також ваші алгоритми дій. Що саме ви можете робити, щоб підтримати, щоб допомогти, щоб пропрацювати ту чи іншу ситуацію. І важливо, до чого ви прагнете прийти, який кінцевий результат. Якщо ви зробили все ідеально, надали саме ту підтримку, яка потрібна, то якого результату ви здобуваєте в найкращому випадку? Це для того, щоб, знову-таки, ви бачили вашу роботу, розуміли, до чого ви підійшли з людиною, да, і що ще треба зробити. А також, щоб ви могли оцінити свою роботу. Отже, ми будемо розглядати всі вищеозначені і ще багато інших кейсів саме з такої точки зору.
Крім того, буде дана основа і база, як комунікувати, як спілкуватися і як підводити військових, їх родини до пропрацювання, до психологічної роботи, тому що всі, хто цим займається, розуміють специфіку саме ну, військової психології, коли ви, працюючи і допомагаючи, пропонуєте е, свої послуги, але ви, як правило, отримуєте відразу. Військовим не потрібна допомога, в них все добре. Хоча ви знаєте, що там погані сни, що ви знаєте, що там флешбеки, ви знаєте, що в них періодично ті чи інші негативні стани і так далі, в багатьох залежності формуються, і, і, і так далі, і так далі. Але в них все добре. От що з цим робити, як комунікувати? Це все, відповідь на це питання, практична відповідь буде також на даному тренінгу, і ми все це відпрацюємо. Також на цьому тренінгу я надам техніки, прийоми, підходи, все, що необхідно для того, щоб надати ресурс в кризовій ситуації, або під час супроводу, або якщо ви працюєте з групою, що ви можете запропонувати, що ви можете відпрацювати з людиною для того, щоб зібрати її, згармонізувати її стан, налаштувати її парасимпатичний відділ нервової системи, той відділ, який відповідає за заспокоєння, для того, щоб парасимпатика працювала і людина могла якби із середини внутрішньо сама про себе подбати, заспокоїтися, і щоб ви таким чином могли владнати будь-яку ситуацію. Отже, от про все це буде наш тренінг. Ще прочитайте опис під цим відео, там більш докладно по всім категоріям я це все розпишу для вас, а також всі умови, все ви також знайдете під цим відео. Тому ласкаво прошу. І ще, що треба зазначити, цей тренінг, він, мабуть, самий насичений із всього, що я коли-небудь викладав. І дати всі техніки, всі прийоми, все-все-все, ну, на такому короткому тренінгу це просто нереально, тому на тренінгу будуть відсилки, і їх буде дуже багато, на попередні наші тренінги.
які я би радив все ж таки пройти, ознайомитися. В нас, ви знаєте, хто слідкує за нашою діяльністю, був базовий тренінг в двох варіаціях, дводенний і семиденний, а також пройшло вже три поглиблених. Поглиблені тренінги були, стосувалися когнітивно-поведінкової терапії, гіпнотерапії в роботі з травмою і роботі з частинами психіки, частинами особистості, ді ес ті, Dissociated State Therapy. Три. Отже, на всі ці тренінги буде, будуть відсилки. Я не зможу вам розкрити на даному все, що було на попередніх. Тому на ваш розгляд бажано їх пройти. Але тим не менше, навіть якщо ви просто вперше до нас потрапили і це перше наше знайомство, я думаю, що ви отримаєте дуже багато в будь-якому разі практичної інформації. Цей тренінг я роблю навмисне для українців, щоб вони добре орієнтувалися в цій тематиці і щоб фахівці могли надати максимальну підтримку і допомогу, те, що зараз дуже-дуже-дуже необхідно нашій країні. Це необхідно для того, щоб ми максимально зменшили наслідки війни для суспільства і для військових в першу чергу. І так само, щоб ми подбали про наших військових, щоб в них не було оцього вигорання через те, що суспільство про них не дбає. Ми можемо подбати, і от як це зробити фахово, цьому всьому і буде присвячений даний тренінг, на який я вас запрошую. Тож, буду радий вас бачити. Дякую всім за вашу роботу, всіх фахівців, волонтерів, психологів і до зустрічі! Слава Україні!